Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 7.20 за підручником Алгебра 8 класу автора Олександра Істера. І наше завдання перетворити вираз на дріб. Поїхали. Перше. У нас х поділити на y плюс y поділити на х. Треба піднести до квадрату. Що ми з вами робимо? Ну, звичайно, до спільного знаменника, так? Ой, нікуди не дінешся. Так, перемножаємо x, y, так, бо спільного нема нічого, допоміжні множники х не вистачає, тут y не вистачає, так? У знаменнику, не в чисельнику, в знаменнику. На що у нас виходить х на х, це у нас буде х квадрат, так, і плюс y квадрат. Так, і до квадрату. Ми маємо право чисельник і знаменник піднести до квадрата окремо, тобто у нас вийде х квадрат плюс y квадрат до квадрата, так, і х квадрат, y квадрат. При множенні ми кожен множник підносимо до квадрата. Так, можемо залишити в такому вигляді, це не страшно. Я думаю, це буде правильно, або розкрити дужки, це максимум, так, за формулою скороченого множника. Але це вже буде у нас х у четвертому степені, так, плюс подвойний добуток першого і другого, ну і плюс квадрат другого. Так, перетворіть вираз на дріб. Да, по суті, і перетворили. Цю частину можете не записувати, якщо вам не потрібно. Дивіться, ви дивитесь на попереднє, як ви розв'язували у школі. Я думаю, скоріше всього, ви розбирали подібний номер. Так, з першим справились. Ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Другий я б хотіла почати з формули скороченого множника. Придивіться, будь ласка, у нас виходить а плюс b до квадрату мінус а мінус b до квадрату. Давайте я швиденько вам розкладу їх і що у нас в результаті вийде, і що ми будемо з вами підставляти. Просто ідеально там, як у вас на стенді намальовано, да? Так, а квадрат плюс подвойний добуток, так, плюс квадрат другого мінус перед дужками. Тут нюанс, тому змінюємо знаки на протилежні. Тобто у нас буде а квадрат, далі по формулі де мінус, значить буде плюс 2аб, так? І далі по формулі плюс, значить буде мінус b квадрат. Дивимося уважно. Я не знаю, розбирали ви в школі чи ні такий варіант, тому моє завдання просто вам пояснити. Що в нас вийде? А квадрат мінус а квадрат самознищиться, b квадрат мінус b квадрат самознищиться. Тобто у нас виходить 4аб, так, в результаті. Тому і другий варіант ми з вами будемо так само розбирати. Тобто замість а у нас m поділити на n квадрат, так? Замість b у нас одиниця. До квадрату мінус M на n квадрат мінус 1 до квадрату. Щоб не розкладати ось так, бо це буде дуже довго і дуже складно, ми зробимо що? 4 множимо на а, тобто на m поділити на n квадрат і множимо на одиницю. Тобто у нас виходить 4m поділити на n квадрат. Це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!